Volvo X дев'яносто нарешті отримує ключові системи безпеки у великому оновленні. Volvo X дев'яносто – еволюція безпеки та ефективності, перегляд експертів. Volvo завжди був пов'язаний із безпекою, а X дев'яносто – це не просто електричний автомобіль, це демонстрація нової ери автомобільної безпеки та технологічного вдосконалення. Нещодавнє оновлення, яке включає вдосконалення обладнання та програмного забезпечення, а також перехід до архітектури вісімсот вольт, заслуговує на пильну увагу. Як експерт у галузі технології автомобілів, я бачу на цьому кроці не просто оновлення, а стратегічний зсув, який може знизити стандарти безпеки та продуктивності в преміум сегменті електромобілів. Потужний мозок для безпрецедентної безпеки. Однією з ключових моментів оновлення X дев'яносто є встановлення нового процесора NVIDIA Drive X Orin. Збільшення обчислювальної потужності на п'ятсот вершин, трильйон операцій в секунду – це колосальний стрибок, який відкриває двері для впровадження раніше неможливих функцій безпеки. Насправді ми говоримо, що зараз автомобіль може обробляти набагато більше даних у режимі реального часу, що дозволяє йому приймати швидші та точніші рішення у критичних ситуаціях. Раніше обіцяна здатність розпізнавати та реагувати на пішоходів та велосипедистів у темряві – це не просто чіп, це технологія, яка потенційно рятує життя. Уявіть ситуацію: водій втомився, видимість обмежена, і раптом пішохід вибігає на дорогу. Завдяки новому процесору, X дев'яносто зможе миттєво знайти пішохода, оцінити відстань і вжити необхідних дій, будь то екстрене гальмування чи маневр ухилення. Особливо це стосується міських умов, де щільність пішоходів висока, а ймовірність зіткнень велика. Функція контрольованої зупинки при хворобі водія – це ще одна інноваційна розробка, яка демонструє догляд за пасажирами Volvo. Ця система використовує дані з датчиків та камер для визначення ознак втоми або втрати свідомості водія. Якщо проблема виявлена, автомобіль автоматично переходить у безпечний режим, зменшує швидкість і зупиняється в безпечному місці. Це може запобігти серйозним аваріям, спричиненим втратою контролю над автомобілем. Ключова ідея – збільшення обчислювальної потужності не тільки покращує існуючі функції безпеки, але відкриває можливості для розробки абсолютно нових, раніше неможливих рішень. Архітектура вісімсот вольт, зарядка більше, ніж будь-коли раніше. Перехід до архітектури вісімсот вольт – ще один важливий крок вперед для X дев'яносто.
Шановна напруга може значно збільшити швидкість зарядки акумулятора. Тепер Екс дев'яносто може поглинати до триста п'ятдесят кіловат потужності, що дозволяє додати сто п'ятдесят п'ять миль курсу всього за десять хвилин. Це можна порівняти зі швидкістю заправки бензинового автомобіля і може значно зменшити тривогу щодо інсульту, що часто є перешкодою для переходу до електромобілів. Важливо зазначити, що збільшення швидкості зарядки не досягається лише за рахунок збільшення напруги. Нова система також ефективно зменшує вироблення тепла під час зарядки, що дозволяє підтримувати високі швидкості без пошкодження акумулятора. Це говорить про те, що інженери Volvo звернули увагу не лише на швидкість, але й довговічність акумулятора. Особистий досвід: я неодноразово стикався з ситуацією, коли час заряду електричного автомобіля став вирішальним фактором при виборі маршруту. Можливість швидко поповнити інсульт – це величезний плюс для потенційних покупців. Наслідки для автомобільної промисловості. Оновлення Екс дев'яносто має далекосяжні наслідки для всієї автомобільної промисловості. Volvo демонструє, що електромобілі можуть бути не лише екологічно чистими, але й набагато безпечнішими та продуктивнішими, ніж традиційні автомобілі. Перехід до більш потужних процесорів та архітектури вісімсот вольт – це тенденція, яка, ймовірно, триватиме в найближчі роки. Інші виробники електромобілів будуть змушені слідувати Volvo, щоб залишатися конкурентоспроможними. Експертна оцінка: Volvo не просто покращує свій автомобіль, але встановлює нові стандарти для всієї галузі. Це стратегічний крок, який може зміцнити позицію компанії як лідера в галузі автомобільних технологій. Поради щодо потенційних покупців. Якщо врахувати можливість придбання електричного автомобіля, Volvo Екс дев'яносто з оновленням – відмінний вибір. Ось кілька порад, які допоможуть вам прийняти правильне рішення. Оцініть свої потреби в безпеці. Якщо безпека є для вас пріоритетом, Екс дев'яносто з його вдосконаленими системами безпеки – найкращим вибором. Розглянемо свої потреби вправи. Якщо ви часто робите тривалі поїздки, можливість швидкої зарядки акумулятора є важливим фактором. Подумайте про довгострокові перспективи. Volvo – компанія з багатим історією інновацій, тому ви можете бути впевнені, що ваш автомобіль підтримуватиметься оновленнями програмного забезпечення протягом багатьох років. Не бійтеся експериментувати, електричні машини – це майбутнє, а Volvo Екс дев'яносто – це чудовий спосіб почати свій шлях до світу електроенергії. Висновок. Оновлення Volvo Екс дев'яносто – це більше, ніж просто технічне вдосконалення. Це символ автомобільної безпеки та продуктивності.
Volvo демонструє, що електромобілі можуть бути не лише екологічно чистими, але й набагато безпечнішими та продуктивнішими, ніж традиційні автомобілі. Перехід до більш потужних процесорів та архітектури вісімсот вольт – це тенденція, яка, ймовірно, триватиме в найближчі роки, і Volvo задає тон для всієї галузі. Як експерт у галузі технології автомобілів, я впевнений, що Volvo X дев'яносто з оновленням – це автомобіль майбутнього, який змінить нашу ідею безпеки та продуктивності в дорозі. Ключова думка: Volvo не просто продає автомобілі, але пропонує всебічне рішення для безпечного та комфортного водіння в епоху електроенергії.